З іншої сторони, знаєш, я ось в телеграмі все описав про те, що уряд хоче запровадити пільговий податковий режим для молоді до тридцяти п'яти років.
Мгм.
Тому ми сюди не попадаємо, але багато твоїх клієнтів, я думаю, вони до тридцяти п'яти років.
Так.
Якщо ми говоримо про молодих українських айтішників, то в принципі вони також можуть отримати цю перевагу.
Пільгу, так.
Так. Перший рік роботи зовсім не оподатковується, просто ноль. Другий, третій і четвертий оподатковуються в розмірі двадцяти п'яти відсотків від стандартної ставки. Тобто, умовно, якщо ти мав заплатити десять тисяч євро податку, то ти заплатиш, умовно, дві з половиною тисячі податку.
Я поки що не буду коментувати. Чому?
Так.
Тому що, та, тому що м, е, треба вичитувати, які там м, умови. Та, це все, та.
Це для всіх, хто до тридцяти п'яти років. Якщо в тебе в паспорті написано, що ти народився, умовно, двадцять років тому, то все, ти, до тебе буде застосовуватися, я думаю, автоматом.
На що, та. Ну да, це не має значення ще. Да.